Ну що, Юрій Віталійович, я навіть не знаю, з чого починати. З кінця, з початку. Ну давай так, наша сьогоднішня зустріч буде мати два питання. Перше питання, що це було? А друге питання, що з цим робити? Бо все інше практично вже лягає в цю канву. Тому, напевно, давай почнемо з спочатку. Президент Зеленський полетів до Вашингтону, і я, як прелюдія, розповідаю слова Марка Рубіо, держсекретаря Сполучених Штатів, котрий повідомив, що, в принципі, ну, це українці наполягали на такій зустрічі, і ми пригадуємо, що саме така зустріч не була спочатку спланована, але, наскільки я знаю, Еммануель Макрон вговорив Трампа, ну, що треба все-таки це провести, і це відбулося. Бо, в принципі, підписання самої угоди, ну, там Свириденко поїхала, це ж не президентська угода між президентами, якщо ми говоримо про корисні копалини, але тим не менше, Зеленський приїхав. І, напевно, давай почнемо з першого слова, фрази Трампа, що він знову при параді, чи як там, звернення уваги на вихід з автомобіля, як то кажуть, зустріч на порозі і перші, перші фрази. А далі, будь ласка, тобі слово, друже.
Ігор, ти питаєш, що це було і що буде. Я тут згадую, як вчить велика Камасутра, безвиходних позицій не буває. Як правило, там, де вхід, там і вихід. Тому я все ж таки, попри те, що півночі не спав, зберігаю оптимізм, бо він ґрунтується на тому, що Україна – це дещо більше, ніж офіційний її глава, яким є президент. Україна – це величезна країна, народ і армія. І на цьому все ж таки ґрунтується все наше майбутнє. А значить, в нього є перспектива. Тим не менше, багато що залежить від того, хто представляє Україну. Це правда. І от ми маємо історію, коли Зеленський абсолютно правильно добивався прямої зустрічі із президентом Трампом до того, як він зустрінеться із Путіним. Ця, це бажання Зеленського я абсолютно розділяю, бо він мав вкласти йому е, своє бачення е, ситуації з війною і мав викласти український варіант припинення цієї війни або закінчення цієї війни. Е, і зробити це в якийсь інший спосіб йому не вдавалося. Українських е, представників е, від Єрмака до Арахамії в Вашингтоні сприймають, ну, скажімо так, скептично, м'яко скажу.
А якщо говорити серйозно, то взагалі ніяк не сприймають і відмовляються з ними вести будь-які серйозні розмови. Відтак зустріч сам на сам ставала чи не єдиним способом відстояти український інтерес і не залишати Трампа один на один з російською пропагандою. Час спливав. Трамп все частіше говорив словами російської пропаганди. Ситуація ставала все більш загрозлива. І тому, коли Зеленський пішов на погодження фактично, ну, скажімо так, загальної формули так званої угоди про ресурси, в яких не було ні одної цифри, ні одної дати, ніякої конкретики. Це просто угода про те, що ми готові домовлятися. А сама угода буде підписана колись потім. Це став правильним кроком Зеленського, по, щоб знайти причину відвідати Вашингтон і зустрітися з Трампом. Ну, абсолютно чесно.
Ну, причому, ну, з угоди і прибрали, в принципі, цифри про п'ятсот мільярдів, тобто оте все таке, що...
Дивись, з угоди прибрали і все, що було не дуже вигідно Україні, і все, що було вигідно Україні, прибрали все. Це просто от угода про те, що ми колись підпишемо більш широку угоду з конкретними цифрами. Це так званий, ну, в бізнесі це називають протокол про наміри, в політиці або в державному бізнесі це називають, ну, концепцією.
Юрій Віталійович, вибачаюсь, пишуть глядачі, що дуже потихо вас чути. Де ваш мікрофон? А ну, ну ви його щось там є? Ну окей. Якщо він включений, то буде дуже добре. Окей, все, добро тоді. Якщо...
Один, два, три.
Ну, я чую добре. Все тоді, чіпляйте.
Може, глядачам треба щось включити?
<laughs> Хай може, я вже я писав тут жартома, ви, вийміть цвях з вуха. А то каже, якось колупаюся цвяхом в вусі, і тут звук пропав. Ну, але, да, вибачай, що відволікаємося, ну так вроді би має бути добре. Давай.
Ну, вибачення до, до наших глядачів. Е, дивись, відтак, констатуємо, саме президент України абсолютно правильно добивався цієї зустрічі з президентом Трампом. Е, можу вам сказати, як учасник багатьох таких подій, що е, служба протоколу перед такою зустріччю з двох сторін завжди узгоджує все до найменшої деталі. Хто з якого боку столу, хто в якому кріслі, хто в якому одязі, в якого кольору краватки, все це узгоджується. І я абсолютно переконаний, що американська сторона, яка давно, ну от, педалювала ще під час виборів, чому український президент приїжджає до американських найвищих посадових осіб без офіційного костюму і краватки, вона, очевидно, виставила протокольні вимоги про такий костюм. Чому я так думаю? Тому що вся українська делегація на чолі з вірним Єрмаком сиділа не в оцих е, маскарадних а-ля військові, хоча вони жодним чином до війни не мають стосунку, е, формах, а в е, ділових костюмах, як це і належиться будь-якому е, політику на зустрічах такого рівня. І ось чому Трамп, зустрічаючи Зеленського прямо на порозі Білого дому, піджартував, до речі, дуже м'яко і спокійно, що о, дивіться, він знову сьогодні при, при своєму повному параді. Бо він знов побачив, що всі одягнули костюм, а Зеленський ні. Дивись, наш сьогоднішній ефір я не хочу присвячувати помилкам Зеленського, але з моєї точки зору тут у нього був величезний шанс піти на зустріч. Мені здається, що він мав одягнути того костюму, якого так хочуть американці. І використати це для дружньої стимуля... стимулювання свого інтересу. Ну, наприклад, пане президент, я приїхав сьогодні вперше за три роки в офіційному костюмі, про який так багато говорили ви під час виборчої кампанії. І сподіваюся, що зараз ми підпишемо угоду про українські ресурси, яка дасть нам так багато грошей, що ми зможемо не тільки продовжити, а навіть збільшення постачання американської зброї для перемоги в Україні. І я надію, що завдяки цьому я в такому костюмі тепер буду ходити завжди, бо ми досягнемо миру. Ну, нормально? Це і трошки іронічно, і трошки зухвало, і трошки, ну, і, і багато в нашому інтересі. Припустимо, що Трамп каже, я не буду поставляти зброї. Після цього вчиться у Макрона. Руку на коліна Трампа. Пане президент, ми про це зараз поговоримо за, ну, під час переговорів. Але я все-таки сподіваюся, що ви почуєте українську е, сторону. От розумієш, Ігоре і всі, хто нас слухають, е, такі переговори діляться на дві частини. Спочатку відбувається для преси формальна зйомка декілька хвилин. Зараз Трамп ввів моду робити це дек... ну, більше, ніж там дві-три хвилини, бо пару дає декілька запитань журналістам. А потім учасники переговорів переходять в іншу кімнату, де відбувається вже власна ділова розмова. Так ось, два президента сидять в кріслах. По бокам сидять, як завжди так, мовчазні їхні команди. І раптом тут розмова йде хвилин сорок, і потім на останніх десяти хвилинах про запитання одного з журналістів до Трампа починається, ну, певна дискусія. Я би не сказав, що вона набрала аж такого градусу, в ході якої Зеленський звертається чомусь не до Трампа, а напряму каже, можна звернутися до віце-президента? А він тут при чому? Ну от зараз все.
І на хіба він, і на хуба, і на хіба він тобі треба?
Ну, з ним можна розмовляти там, в кімнаті, де почнуться переговори, бо там включаться всі учасники, і Сибіга, і Єрмак, і Маркарова, і там, хто, представники уряду. Це все очевидно. І він задає Венсу запитання, яке з точки зору американців є вкрай дражливим. Він каже, а якщо ви не зумієте домовитися з Путіном про мир, А це ж ставить під питання взагалі головний міф, головний міф, що Трамп суперпереговорник.
Під сумнів. Да.
А далі він каже, ви ж у чотирнадцятому році не домовилися, не змогли. Трамп ще не врубується, і він каже, ну це ж не в п'ятнадцятому. Він каже, ні-ні, в чотирнадцятому. А, каже, це до Обами, це не до мене. І тут мене ще не було.
Мене ще не було.
І тут починають сказати, ну ви ж не змогли, тому що росіяни і тоді стріляли, і тоді дурили, і тоді ніякого миру не досягнули. Ви ж тоді не змогли, уже коли став Трамп. З шістнадцятого, з якого там, господи, з п'ятнадцятого.
З п'ятнадцятого.
Відповідно, це, ну дивись, це приблизно так, якби я поїхав як міністр внутрішніх справ з Ющенком, і хтось його спитав, так ви ж на Майдані там займалися якимись злочинними діями? І я, звичайно, б сказав би, та це абсолютна брехня. Та це була мирна демонстрація, яку просто розстрілювали е, без жодних на те е, законних підстав. І, і той, хто це говорить, і я б, звичайно, завівся, щоб відбити цей удар від свого президента. Точно так же зробив Венс. І цим самим почався той скандал, який зараз всі обговорюють. Дивись, я далі не хочу обговорювати, що зробив неправильно Зеленський, бо про це можна довго говорити. Але його емоційність, відсутність такої терплячості і, головне, нерозуміння, для кого ця зустріч більш важлива, призвела до такого печального результату. Бо, ну, приклад, як вести себе із дуже непростим Трампом, у нас перед очима. Макрон, який ввічливо дочікувався, коли Трамп закінчить речення, на відміну від нашого, і потім казав свою тираду. І якщо треба, повторював її. І мімікою обличчя виражав посмішку, спокій, але якщо говорилося, ну, не зовсім правду, він також мімікою показував, що в нього є інша точка зору. І це абсолютно правильний прийом. Звичайно, не можна мовчати при брехні. Але, Ігор, я сьогодні спеціально взяв книжечку. Трошки така зачитана, да? Називається вона «Альянс. Розповідь про те, як Рузвельт, Сталін і Черчилль виграли одну війну і почали іншу». До речі, кому цікавить Друга світова, це одна з найінформативніших книжок. Е, причому в ній, ну, дуже багато деталей побутових, як відбувалися контакти Великої Трійки. Я зачитаю буквально одне речення. Це Різдво у Вашингтоні відразу після атаки на Перл-Харбор. Черчилль приїжджає аж на місяць в Білий дім, селиться там буквально на поверсі, який веде до ліфту е, Рузвельта. І от що пише його е, лікар. Е, лікар.
Але хоч і набагато досвідченіший військовий керівник, Черчилль однаково був прохачем. Я вперше бачив, пише цей лікар, що Вінстон задовольняється тим, що слухає. Можна майже е, відчути вагу, якої він надає тому, щоб прихилити до себе президента Америки. Він став взірцем стриманості й самодисципліни. А коли каже що-небудь, то завжди щось таке, що напевно втішить вухо президента Рузвельта. Наприкінці візиту Гопкінс у записці до Клементини Черчилль, дружини, написав: «Ви цілком можете пишатися своїм чоловіком під час цього візиту». Ну і далі там е, перечисляється. Він навіть коляску інвалідну Рузвельта е, піднімав в ліфт, возив його по е, галявинам навколо Білого дому, бо він точно знав свій обов'язок агітувати Рузвельта починати війну не в Тихому океані, кинувши на призволяще Британські острови, а почати цю війну з Європи.
Місію.
І от дивись, я впевнений, хто хто, а Черчилля, ну, ми багато про нього вже тепер всі начиталися, е, мав величезне его. Він, як і всі британці, ставився з певною упередженістю до американців. У нього було безліч е, колкостей, е, ну, скажімо так, злих слів, які він міг використовувати з приводу і без. Він цим був знаменитий в британській політиці. Але послухай, тут він все це відсунув і став, ну, зовсім іншим, бо його цікавив кінцевий інтерес. Тепер давайте спитаємо, що було кінцевим інтересом поїздки нашого українського президента до дуже непростого, на відміну, від, до речі, від Рузвельта, ну дуже непростого, президента Америки сучасного Трампа. Національний інтерес складався з того, що Україна потребує продовження фінансової, збройної та інформаційної, в першу чергу космічної розвідки, підтримки Америки у цій війні. Да, ми чуємо, що Трамп каже, що треба все це згортати. Але в нас нарешті був шанс, щоб Трамп послухав нашу точку зору. І сорок хвилин цієї розмови Трамп був прихильний. Причому я дуже звертаю увагу, хто ще захоче перечитати чи передивитися, він постійно, навіть коли вже почалася, ну, сварка, він розділяв Україну і об'єкт свого незадоволення президента Зеленського. Тобто я вважаю, що ця розмова могла бути набагато краще, якби е, его нашого президента не було таким великим. І якби він не звик за шість років жити серед людей, які йому тільки аплодують і розказують, який він геніальний. Відсутність звички до будь-якої критики зіграла з ним дуже поганий жарт. Він нарвався на, майда... на, перепрошую, на стадіон два. У дві тисячі дев'ятнадцятому році, всі це, напевно, пам'ятають, Президент Порошенко, який воював уже повноцінних п'ять років, вийшов на стадіон із шоуменом і казав про те, що не можна гратися в популізм, в прості рішення, заглядати в очі Путіну під час війни. У відповідь майбутній президент Зеленський йому казав ті слова, ну фактично тими словами, які він використовував під час виборчої кампанії. Нужно просто перестати стріляти. В результаті виграв популізм. І ми знаємо, що було далі. І заглядання в очі Путіна, і констатація, що він побачив там мир, ну, розведення, самороззброєння, ми все це знаємо. Але тепер цей бумеранг, запущений популізмом стадіону, прилетів до Зеленського. Бо тепер в Овальному домі сиділи, ну, фактично на площадці всесвітнього стадіону такі самі персонажі. Президент України, стомлений війною, який все вже майже про неї знає, ну, принаймні мусить. І президент-популіст, який каже, що просто треба перестати стріляти. Путіну я верю, он э, меня не подведет. Розумієш?
Так.
Це просто, ну, в фільмі таких сценаріїв не можна придумати. Але це відбулось, бумеранг прилетів той самий. І насправді, Володимиру Олександровичу тут треба було би мати більше терпіння, такту і самодисципліни, щоби слідкувати не за своїм его, яке само собою тягнуло його за язик. Перебивання Трампа, розмахування руками, ну оці жести.
А оце як? За- Замикання.
Да, да. Дивись, а національний інтерес. Бо він не просто Зеленський, він президент України, в якого є конституційний обов'язок вести зовнішню політику, а під час війни на користь української армії. Результат цієї зустрічі є дуже невтішним, бо, як ви бачите, маємо цілий парад заяв американських посадових осіб про те, що більше з Зеленським розмовляти нема про що, і багато інших образливих слів. Да, правда, є величезний парад підтримки України американцями і демократами, і, ну, скажімо, celebrities, ну, тобто дуже важливими письменниками, філософами, мислителями, віп-персонами. А далі почалося найкраще для нас, що поки що дає надію. Спонтанний парад підтримки України європейськими лідерами. І от коли я жартував, що де вхід, там і вихід, так от оце сигнал, що вихід є.